Засідання відбулося в режимі онлайн-конференції. Колегія суддів засідала у Львівському апеляційному суді. Після короткого підтвердження усіх намірів сторін, де обвинувачення вимагало більш жорсткого вироку, а захист, безумовно, пом'якшення та навіть домашнього арешту, надали слово безпосередньо мамі вбитого молодого чоловіка.
До минулого разу, що ви бажаєте виступити в дебатах, ми вас слухаємо.
Ваша честь, підтримую прокурора і своїх адвокатів. А докласти вже нічого, за п'ять років нічого не роблю, лим докладую, докладую, а думаю, що вже буде завершення цьому. І справедливе завершення.
Адвокат обвинувачення взяв під сумнів усі докази, долучені до справи, зокрема й на процесуальний порядок їх вилучення.
Стосовно висновку експерта, згідно якого на автомобілі, на автомобільному килимку виявлено сліди крові. Основний документ – протокол огляду місця події, що слугував підставою для та похідний для висновку експерта, е, являється недопустимим доказом, так як наявні грубі порушення норм матеріального та процесуального законодавства при отриманні даного доказу, що стверджується наявності постійних понятих під час складання протоколу.
Навіть попри докази, щодо яких точилися дебати, все ж залишалися ті, які піддати сумніву було важко. На них і зробив акцент адвокат потерпілої.
Тому, ваша честь, я хотів би зазначити про те, що Бішко сам сказав не лише в суді першої інстанції, але вже неодноразово саме під час розгляду вашої колегії, ваша честь, даних апеляційних скарг, сказав, що він добровільно надав взірці. Крім того, ваша честь, стосовно килимка, хотіла би зазначитися про те, що крім того, що сказав в своїх доводах у виступі в дебатах прокурор, хотіло би зазначитися ще те, що це вже моя думка про те, що килимок автомобільний, він не має гладку форму, він є структурований, і саме тому, незважаючи на те, що за свідченням свідка він мив даний коврик, однак засохші сліди крові могли залишитися, оскільки відповідну процедуру вимочування, застосування спеціальних засобів, які вимивають кров, ним при митті, звичайному митті автомобілю ніхто не проводить.
Опісля дебатів останнє слово надали обвинуваченому. Едгар Бішко переважно зосередив свою промову на усвідомленню того, скільки життя та можливостей він втратив, перебуваючи під вартою, але при цьому не визнав провини.
Будь-який вирок, який може бути призначений для мене, призначений вами, як ті обставини, що за определений і досить довгий час, який я зможу провести в місцях позбавлення волі за нескоєний мною злочин. У мене є абсолютно багато цікавих справ та ідей, які я хочу воплотити в свою майбутню життя.
в життя свободної та законопослушної людини.
Тож після дебатів усіх сторін суд видалився до нарадчої кімнати. Після перерви вже безпосередньо оголосив ухвалу.
Керуючись частиною другою статті триста сімдесят шостої, статтями чотириста чотири, чотириста п'ять, чотириста сім, чотириста дев'ятнадцять ка пе ка України, колегія суддів постановила вирок Мукачівського міськрайонного суду Закарпатської області вісімнадцятого жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року щодо Бішка Едгара Андрійовича залишити без змін, а апеляційні скарги начальника Воловецького відділу Мукачівської місцевої прокуратури Гайдая Михайла Михайловича, адвокатів Гайдаша Ярослава Володимировича та Захарченка Олексія Юрійовича в інтересах обвинуваченого Бішка Едгара Андрійовича, адвоката Бухтоярова Романа Олександровича в інтересах потерпілої Глеби Клари Степанівни, адвоката Глагола Віталія Степановича в інтересах потерпілої Глеби Клари Степанівни без задоволення. Ухвала суду апеляційної інстанції набирає законної сили з моменту її проголошення.
Тож в підсумку суд відхилив усі апеляційні скарги не лише сторони захисту, а й обвинувачення. Щодо Бішка виніс судове рішення – п'ятнадцять років позбавлення волі.
Ми, звісно, не можемо бути задоволені, оскільки лишили в силі вирок суду, який ми оскаржували. То зараз ми будемо ще спілкуватися зі своєю довірителькою і будемо вирішувати питання, але, скоріш за все, оскільки ми були незадоволені і писали як апеляційну скаргу, так потім і касаційну, то, напевно, будемо писати, також подавати до касаційної інстанції касаційну скаргу на ухвалу апеляційного суду. Рішення, яке ми просили, оскільки в апеляційній скарзі ми просили скасувати рішення першої інстанції, винести своє рішення, яким засудити до, до, до вічного ув'язнення.
Швидше за все, сторона захисту так само буде подавати касаційну скаргу, адже попередньо вони вже подавали її на вирок, який передбачав п'ятнадцять років ув'язнення.